Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на листопад 2024 року. Отже, скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон, в вашому першому секторі гороскопу. Що це означає? Це означає, коли щось нове приходить в наше життя, нові енергії, нові події, нові люди. А в вашому випадку це ви, <laughs> нові ви прийдете. Тому що перший сектор – це наше я, наша зовнішність, наше тіло, то, як ми виглядаємо, наша зачіска, ось наші якісь фізичні якості, наша діяльність, плани і так далі. Тобто у вас може виникнути бажання змінити свою зачіску, стиль одягу, попрацювати над якістю свого тіла, розпочати займатися спортом. І ви можете думати про те, щоб розпочати займатися новою діяльністю і так далі. Наступне – це Меркурій, адже 2 листопада Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, а це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, за фінанси, які ми заробляємо, за нашу діяльність, за самооцінку. І цей час, коли Меркурій буде в другому секторі гороскопу, ви можете по-іншому почати ставитись до себе, оцінювати себе, а то, як ми оцінюємо себе, напряму залежить від наших доходів, від наших фінансів, тому що одна людина може поставити на свої послуги, наприклад, ціну 500 гривень, інша там 1000 гривень, інша там 2, хтось там захоче 8 тисяч гривень там за свою консультацію. І це нормально, тому що кожна людина знаходиться на іншому етапі, на іншому шарі свідомості, внутрішніх пропрацювань і так далі. І, звичайно, люди вкладають в себе фінанси, проходять різне навчання, і це все про ціноутворення. <laughs> Ось, наступне це, значить, Марс, адже 4 листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас 10-й сектор гороскопу. Звичайно, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за нашу діяльність. І коли Марс буде знаходитись в 10-му секторі, а 10-й сектор – це сектор роботи, кар'єри, статусу, це означає, що ми будемо дуже активними в цій сфері. І Це, звичайно, сфера, ну, роботи, як я вже сказала, що у вас буде багато роботи, що ви будете багато діяльності здійснювати, що ось, тому так. І наступне, це ще може змінитись ваш статус, і це може відбутися дуже швидко. Ви з кимось познайомитесь, там вам запропонують і руку, і серце, і перстень. Ось, три в одному. Або, ну, типу, знаєте, якийсь дуже швидкий роман у вас може бути статися. До речі, я дивилась одне відео, і там говорилося, що зазвичай аб'юзери швидко пропонують виходити заміж. <laughs> Не знаю, наскільки це правда, але будьте обережні. Не будьте жертвою аб'юзу, тому що це зараз, до речі, дуже така популярна тема. Я не знаю, мені ніколи не траплялись аб'юзери. Не знаю чого. Я абсолютно ніколи не була жертвою. Напевно, від цього залежить. Ось наступне – це Венера, адже 11 листопада Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг, а це для вас третій сектор гороскопу. І що це означає? Що для вас буде актуальна тема взагалі спілкування з людьми, консультації. Тобто, якщо ви маєте клієнтоорієнтовану роботу, для вас це дуже добре, тому що Венера, звичайно, вам принесе багато фінансів, фінансових досягнень і так далі, грошей. Ще може бути так, що якщо у вас там робота, знаєте, часто їздити в недалеке відрядження, там треба поїхати, там, наприклад, в офіс в Полтаву або там, наприклад, в офіс в Варшаву, якщо у вас міжнародна компанія, бо таких компаній багато. І це теж буде, ну, приносити вам плюс в вашій роботі, в вашій зарплаті і так далі. От, і ви з кимось можете познайомитись навіть в такі невеликі поїздки. Наступне – це тема повний місяць, адже 15 листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, а це для вас сьомий сектор гороскопу. І про що говорить повня? Повня – це завжди про результат, про підсумок, про завершення. А сьомий сектор – це сектор всіх людей, які нас оточують, наших партнерів, наших друзів, сусідів, колег, просто всіх людей, які є навколо нас. І для вас це може бути як завершення. Але чому? Наприклад, ви можете змінити місце вашого проживання, відповідно, зміняться ваші сусіди. Або змінити свою діяльність, підете працювати на нову роботу, в новий офіс або на нове підприємство. Відповідно, у вас буде інший колектив, інше оточення. Або, наприклад, ви приймете рішення, ну, розійтися з вашим партнером, або Знаєте, деколи буває такий етап конфліктний, не розійтися, а я це називаю перейти на новий етап. Тому що зазвичай конфлікти, вони взагалі нас розширяють, просто багато людей цього не розуміє. От, наприклад, якщо ви посварилися з людиною, потім ви проговорили, що вам не подобається, щось цій людині не подобається, іншій людині, яка теж є по ту сторону від вас, і ви це проговорили, ви все зрозуміли, що просто якщо вам щось не подобається, іншій людині теж може щось не подобатись, і це нормально. Там у вас така реакція, в когось теж така реакція. От, да? Коли ви це все проговорюєте, то ви розширяєтесь, і насправді ваші стосунки йдуть набагато глибше, в набагато більшу глибину. Але просто ця глибина теж не потрібна кожній людині. Ну, хтось думає там більше такими примітивними поняттями: поїсти, поспати, гроші заробити і так далі. Ну, не всі готові відкритись на цей глибинний рівень, так, наприклад, там, грубо кажучи, любити одну жінку, або замість того, щоб просто міняти багато жінок і нічого не розуміти. Таку фразу, я пам'ятаю, я дуже любила в дитинстві описувати цитати великих людей. І в мене був такий грубий блокнот, і я виписувала там цитати. І там була така фраза, от не пам'ятаю, хто сказав, якщо хтось з вас знає, напишіть в коментарях. Типу, якщо чоловік любив і знав одну жінку, то він знає всіх жінок. А якщо він, ну, типу, міг знати всіх жінок, але не знати жінку, просто розумієте, такий сенс. Ось наступне, це Сатурн, адже 15 листопада Сатурн, який транзитом рухається по знаку Риби, розпочинає свій прямий рух, тому що він до того рухався ретроградно, і для вас це п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за любов до себе, за те, як ми відпочиваємо, за бізнес, за дітей. І може бути так, що, знаєте, у вас останнім часом були обмеження на це, ви там, наприклад, не бачили своїх дітей. Чому? Вони, можливо, поїхали вчитися в інше місто, або там пішли кудись на роботу і там вже не приїжджають на кожні вихідні до вас до батьківського дому. Або це може бути так, що ви там працюєте постійно і нормально не відпочиваєте, не приділяєте час собі, своєму тілу і так далі. Це теж я не є прихильником цього, тому що в нас є одне тіло на все життя і все-таки треба про нього дбати. Окей, дуже багато філософії для знаку Скорпіон.
Ось, і Сатурн може такі приносити обмеження, розумієте, якби зменшувати це, зменшувати там задоволення в нашому житті і так далі. Але коли він почне рухатись прямо, то може в цих темах, сферах бути легше. Наступне – це Плутон, адже 19 листопада Плутон входить в знак Водолій, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Якщо ви хочете спитати, скільки <laughs> Плутон може входити в цей Водолій, то він це робив останніх 2 роки, трошки повертався в Козеріг, трошки в Водолій, ну це вже все. До 2042 року для вас четвертий сектор, він буде вас там все трансформувати, це сектор нерухомості, сектор місця проживання, можливо, ви будете багато переїжджати, змінювати місце свого житла і так далі. Тому це для вас буде дуже актуально. Наступне – це Сонце. Адже 21 листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець на найближчий місяць, а це для вас другий сектор гороскопу, це сектор фінансів, вашого заробітку, самооцінки, як ви себе будете почувати, от, і так далі. І тому це час для роботи. Ось, і останнє десерт, це 26 листопада планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух у знаці Стрілець. І ретроградний він буде десь до 20-х чисел грудня. Це для вас другий сектор гороскопу, і Меркурій вас повертає в якісь минулі справи, минулі доходи, минулі заробітки, якісь там, можливо, хтось з вами не розрахувався, попередній клієнт, чи там проєкт ви робили, там не отримали повну винагороду, чи ви можете аналізувати, що ви там колись були впевнені, а зараз вже не такі. От, наприклад, як діти. Діти ж вони, розумієте, завжди впевнені в собі, завжди вони не бояться йти в страхи, не бояться йти в незрозумілі ситуації. А коли ми виростаємо, ми обростаємо за роки цими страхами, комплексами, якимись травмами, вже ми всі в 20 років сильно травмовані. От, і тут треба працювати завжди над собою, тому що життя – це шлях, і треба працювати, розвиватись і ніколи не опускати руки. Ось такі <laughs> для вас дуже філософське відео вийшло. Скорпіони, і такий цікавий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.